Розпізнати наближення іранського дрона можна за характерним звуком під час польоту. Коли вони наближаються, їхній мотор видає гучний звук, схожий на роботу бензопили чи роботу двигуна мопеда. Шахеди літають на невеликій висоті, тому їх легко помітити із землі. У разі наближення дронів потрібно негайно заховатись в укриття. У екстрених випадках можна користуватись паркінгами або підвалами. Якщо ви перебуваєте у приміщенні й не можете перейти до укриття, необхідно скористатись правилом двох стін. Треба триматись якомога далі від військових об'єктів, місць скупчення людей та об'єктів критичної інфраструктури. Не залишатись у транспорті й на відкритих ділянках. Не потрібно наближатись до будівель із декоративними елементами чи скляним оздобленням. Для укриття також не підходять арки, підвали панельних будинків, під'їзди, сходові майданчики та автозаправки. Якщо ви бачите переміщення дрона «Камікадзе», потрібно телефонувати за номером сто два. Також можна скористатись спеціальним додатком для допомоги силам П П О, який нещодавно запустили в Україні. Не потрібно наближатись, торкатись або фотографувати місця влучання або збиті дрони «Камікадзе». А ще у повітряних силах і Нацполіції закликають не намагатись самостійно збивати дрони зі стрілецької зброї.